Привіт, Терези, вітаю! Пропоную до вашої уваги таро-розклад на тиждень з 20 по 26 жовтня 2025 року. Подивимося, Терези, загальну енергію цього тижня для вас. Щось приховане може бути на цьому тижні для вас, або відкриється якась таємниця. Можливо, це ваша інтуїція. І вам варто звернути увагу на цьому тижні на ваші віщі сни, інтуїцію. Або це може бути якась ще прихована жінка. Давайте спробуємо уточнити, з приводу чого саме ця прихована жінка. З приводу якоїсь трансформації в вашому житті. Якась ситуація відмирає, так скажемо, вона не може далі жити, йти в вашому житті далі з вами. Тобто те, що вже не завершується, має своє логічне природнє завершення. Очищує місце для чогось нового в вашому житті. Якийсь перехід на новий щабель, щось старе завершується, нове починається. Спробуємо ще більше уточнити. Якась, це ви можете бути дуже шикарна жінка, мати, така прихована королева, у якої корона над головою, але в хорошому сенсі, без якоїсь там акценту, без якогось там величчя. Ви шикарна, сексуальна, ніжна, жіночна. Ви в ресурсі. Для когось це може бути вагітність. Можливо, новий етап вагітності в вашому житті. Щось було приховане і стало відомим. Давайте я спробую ще відкрити Верховну Жрицю. Хто це саме? А для чоловіків це саме жінка така шикарна в вашому житті, від якої паморочиться в голові. Верховна жінка, хто це? Якась жінка пов'язана з чоловіками. Жінка, яку мужчина може дуже ревнувати. Ось так, Терези. Давайте подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні.
Ситуація пов'язана з другим шансом для вас. Ось при цій трансформації, при цьому переродженні, це також може бути переродженням. Давайте уточню ще раз, щоб це не було в негативному плані щось. Так, це знову шанс для чоловіків на проявлення себе до коханої людини, а для жінок це проявлення до вас, цих чоловіків, з закоханістю, з приємними почуттями. Для когось це може бути ще один шанс на ваше хобі, на ваше якесь починання, чи ще один шанс в вашому проявленні себе в мистецтві. Так, спробуємо на іншій колоді подивитися, заглибитися, що нам хочуть карти показати. Це ваша робота якась, так? Ви плідно працюватимете над якоюсь роботою, можливо, пов'язану з творчістю, або над собою. Працювати будете плідно, можливо, дуже вкладатиметеся в вашу роботу творчу після якоїсь кризи на роботі. Можете плідно вкладатися, і ця робота принесе гарний результат і фінансовий результат хороший. Можливо, це буде пов'язано з лікарем, психологом або людиною з вашого оточення, знаку зодіака стихії води, раки, скорпіони, риби. Ось якась така ситуація. Подивимося, Терези, що вам може заважати на цьому тижні. Так, глибше дивимося. Заважати вам може ваш протест, ваше, знаєте, закриття в тому плані, щоб відновлюватися. Можливо, були в вашому житті ось тут болючі такі моменти, після яких ви закрилися і не даєте собі накопичити всередині себе щось хороше. Ви, мабуть, затримуєте себе, ось так затиснули себе в, знаєте, при думках і при всій ситуації, яка вас оточує, в негативному плані. Не йдете далі, не крокуєте. Ось сидите і зависли в цій ситуації. А вам потрібно Покращувати свій внутрішній стан. Можливо, це пов'язано з якимось ще бухгалтером, і це теж фінансова карта. Можливо, у вас немає відновлення щодо зберігання ваших коштів на тому рівні, який би вас влаштовував. І з цим пов'язана людина, можливо, це людина з банку, це також мужчина знаку зодіака стихії землі, бухгалтери, фінансисти. Подивимося, Терези, пораду карт для вас на цьому тижні. Вірте в свої сили, у вас є запал рухатися далі, або зверніть на увагу на якогось активного молодого чоловіка в вашому полі зору, в вашому оточенні, який може проявлятися до вас. Дублюється. Дублюється. Це або активна якась жінка для вас молода, або чоловік. В чому вони задіяні? Чому вам варто звернути на цих людей увагу? Що з ними пов'язано? Вони захистять вас від негативних думок. З чим пов'язані ці думки? З вашим минулим багажем, з вашим бажанням рухатися вперед, виходити з негативного стану. Ці люди вам можуть допомогти. Можуть допомогти вам залагоджувати, залатати ваше розбите серце. Ось цей нестримний біль у вашому серці. Спробуємо подивитися, через що у вас цей біль. Через, може бути, невідчуття того, що люди прислухаються до вас. В якійсь ситуації не відчуваєте ви, що є переможцем. В якійсь ситуації ви відчуваєте ілюзію. Не відчуваєте, ви домальовуєте собі. Вам потрібно відділяти, намагатися розрізняти, що саме є в вашій уяві, чого не є насправді, а що реально є в вашому житті. Щоб не впадати в ілюзію, не надягати рожеві окуляри, а сприймати реальність такою, як вона є. Терези, я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!